У місті відбувся другий всеукраїнський турнір з боротьби самбо пам'яті Ігоря Шолодька серед юнаків. Змагання було започатковано минулого року на честь загиблого у зоні АТО житомирянина, майстра спорту самбо Ігоря Шолодька.
Патриотический настрой и детей, и молодежи, и тех, кто сейчас защищает нашу родину, становился лучше, выше. Чтобы все понимали, что никто не забыт, что человек, который был еще недавно рядом, к сожалению, погиб. Мы о нем помним, не забываем. Вот с этой целью мы проводим эти соревнования.
Всеукраїнський турнір з дзюдо пам'яті Гоферта відбувся за день до турніру самбо. Близько 200 дзюдоїстів з 12 областей приїхали здобувати нові перемоги. А за титул кращого самбіста змагалося близько 100 учасників з різних областей України. Герман займається самбо вже 6 років.
Да, вот последняя схватка особенно. Потому что мальчик там хороший, и чувствую то, что он тоже тренируется, занимается хорошо.
А ці дівчата – двоюрідні сестри і вдвох займаються як дзюдо, так і самбо. Мріють стати спортсменками олімпійського рівня.
Хочу поїхати на Олімпійські ігри, ну, на чемпіонати України. Хочу бути олімпійською чемпіонкою, і чемпіонкою України, і Європи. <laughs> Ну, буду старатися на це, ну, робити все можливе, що можна ну, для цього, для цієї мети.
Спортсменки з Бердичева тренуються всього 4 місяці, та це не завадило дівчатам показати високий рівень на килимі.
Ні, я ходила на футбол, але в футболі мені не сподобалось. Мені самбо більше подобається. Якщо хтось нападе і ти відіб'єшся, спасеш себе, ну, воно круте.
Хочеться кращого, але діти, слава Богу, головне, що не травмувалися. Це дуже серйозний рівень турнір. І були кращі. Але будемо старатися займати перші місця.
4 місяці.
Так. Ну, вже є результати. Вони вже на області деякі завоювали перше місце. Ну, як кажуть, вогонь в очах є, займатися хочуть, хочуть бути чемпіонами.
В цілому житомиряни показали непоганий результат. У легковій ваговій категорії судді відзначили Максима Дем'янчука, Даниїла Карловського, Олександра Яшина та Микиту Матвеєва за перемогу у своїх вагових категоріях. А серед юнаків 2002-2003 року народження найрезультативнішими були Олександр Литвинчук та Тімур Валеєв. Результати є і серед дівчат 2002-2004 року народження. Перше місце у ваговій категорії 49 кг виборола Валерія Соколенко. Срібло у ваговій категорії 45 кг здобула Марія Чернокос. Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал СК1.